Друзі, вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні вже 25 жовтня. Почав заготовляти рамочки. На 230 вже наробив 400, на 400 рамок боковушок. Далі будемо працювати. Зараз підемо до вуликів, подивимося, сьогодні день гарний, сонечко, обіцяють до 18. Подивимося, як бджоли літають, і я вам розповім, як спрацювали мої шестирамники за сезон в Канаді. Ну, ось так бджілки літають, несуть пилок. Абсолютно всі. У кого сонечко, те більше літають. І головне, що почти у кожній сім'ї знаходяться трутні. Цікаво аж мені. Але я сьогодні хочу розповісти вам, і ще раз повторюся, за шестирамники. Візьмемо оці два шестирамники, які знаходяться на двох корпусах і магазин на 145. Як вони відпрацювали? Як ви бачили, вони зимували в 10-рамочних вуликах, і з весни я їх пересадив в шестирамочники. Наростили вони, помістились вони в один корпус, були не дуже сильні, тому що йшли в зиму. Як ви бачили, хто дивиться і слідкує за моїм каналом, вони були без корму. І, звісно, вересень, жовтень я їх кормив, поки накормив, це ж бджоли відійшли, матки, звісно, насіяли. Ну, благо, що взимку є можливість у них облітатися, тому вийшло добре, що молоді бджоли виходили там уже, може, в листопаді, в грудні, і вони кожного місяця була можливість у них облітуватися. Але я розповім, як вони спрацювали, ці два шестирамника. За всі не буду розповідати, що вони мені дали. І це не забувайте, що вони стоять у мене ж на стаціонарі. Ну, куди я їх не вивозив. Я вивозив на інші точки, тільки брав відводки від селя і возив на інші точки, щоб бджоли сохранялись. Ну, почнемо з весни. Ну, з зими то вже я вам сказав, що вони перезимували, вийшли. Ну, вийшли і 7, і 8 рамок було бджоли. Ну, я їх збив усіх шестирамочних, щоб швидше вони. Відпрацювали вони На мій погляд, дуже добре, тому що вони мені дали кожен із цих вуликів, хто бачить, хто дивиться мої вулики, що ці два вулика в мої дві сім'ї я навмисно працював на мед, щоб чистий мед. Ось вони в мене відпрацювали, дали мені кожен із них по 50 кг товарного меду. Товарного. Не рахую, що вони забили собі вулики іще медом. І магазини. Зараз я вам покажу. Не знаю, яке у них становище зараз. Але, як бачите, отак, по 5 рамок повні меду. І бджоли зверху аж сидять в цьому вулику і в цьому. Дивіться. Повні рамки з медом. По 5 я залишив, щоб бачите, як вони їх пороздували. І подивимось. Я все роблю для експерименту, тому що перший рік тільки в Канаді. Не знаю, як вони будуть зимувати і як краще. Значить, дали вони мені по 50 кг меду і дали мені по два відводка кожен повноцінних, так скажемо. Тому що я, ви ж бачили, відводки роблю на корпус шестирамочник з 5-6 рамок розплоду. І матку вони собі виводять при наявності матки внизу. Тому що такі матки, виходить, дуже гарні, сіють дуже гарно. І вони виходять, якби, ну, представте, вони стоять на трьох корпусах повні бджоли. І я їм даю один або два маточники. Вони собі їх з нуля від личинки відтягують, забивають молочком аж до самих не хочу, тому що вони всього у сім'ї два маточника. Це, вдумайтесь, яке гарне викармлювання матки. І далі ж будемо. Дали вони по два відводка Шестирамочних і ті відводки, от зараз я вам покажу. Оце один відводок, я його теж залишаю, як і батьківську сім'ю. Теж на двох корпусах. Теж два корпуса і магазин. Теж, бачите, набили все собі повністю. Бджоли, звісно, внизу. Я навмисно не лізу туди, тому що отут і отут між двома цими корпусами вони так позаливали. Я один раз спробував вже в серпні місяці подивитися, що там. Там неможливо. Вони отак зробили щільники першого і другого корпусу одним цілим. І я вирішив, я не буду. Заглянув був в цей корпус, так з боків. Було на 5 рамках, був розплід. І я не вирішив не турбувати їх, хай вони так залишаються в зиму, подивлюсь, що буде. А оцей корпус від другої тієї сім'ї. І ще раз повторюся, я відео виставляв, що є різниця, коли цей увозиш з цього точка на інший. Вона виводиться, обльотується і привозю на це місце. Дивіться, як вона розвилася, до яких розмірів. А та, що залишалася тут, я все навмисно робив. Я знав, що воно так буде. Вони льотна бджола злітає, я не аж неділі через дві, через три починають аж льотна пчола появляється, виводять, матка обльотується, і це мене не влаштовує. Я тільки отак буду робити, щоб увозити на інший точок. Несуть в даний час і пилок, працюють, я ж кажу, 18 градусів, в даний час на сонці більше. Так що заключення зробимо, підітожимо сезон. Ці дві сім'ї на стаціонарі в мене дали по 50 кг меду. Мені достатньо, навіть іще й українцям і канадцям частину продаю. А не кормив я їх. Дивіться, скільки вони собі самі все наносили. Це якщо відкачати так, як роблять канадійці, то я іще по 50 кг візьму того меду.
Тому що всі корпуси забиті. Я попробував один із них підняти, один, другий, неможливо підняти їх, тому що там більше 50 кг меда. Ну, в одному магазині там кілограм, мабуть, 12-15. Ну, хай там нижній не дуже забитий. А другий 100% вони його забили, тому що носили і носили і носили ось аж до жовтня місяця. От так сработали шестирамники мої на цьому, на стаціонарі. Що той рік покаже, як вони перезимують, подивимось, будемо слідкувати разом з вами. Будемо дивитися, як будуть зимувати, як будуть. Я, звісно, лазити туди і не собираюся. Вони в мене оброблені ото щавелевою кислотою, гліцерин плюс щавелька серветками. Я не наблюдаю ні на одному із точків, щоб десь була хоч безкрила бджола. Так що більше я хімії їм пихати не буду, а ранньою весною знову гліцерин, щавелька і поїхали. Місяць вона стоїть. Я навмисно розкривав трутові ячейки, кліщ убитий прямо в ячейках. Якщо хто не дивиться за цим, то я дивлюся і кажу вам, деякі мені підписники, може, гості каналу писали, що хто приміняє також гліцерин і щавельку, також дивилися, і правда, кліщ убивається навіть у ячейках з трутнем. В цьому році ще хочу подивитися, <clears throat> як будуть, де буде більше кліща, у натуральній вощині або у пластиковій. Це мене теж інтересує. І щоб менше було кліща, приміняйте різні настоянки трав, бризгайте вощину перед тим, як вона буде ставитися у гніздо, щоб бджоли добре їх пошліфували, щоб запах цей залишався у рамках, і кліщ тоді, ви ж знаєте, у кліща нема ні глаз, нічого. Він тільки орієнтується носом, у нього нюх дуже хороший, але він з одної пчоли на другу не може перелізти, тому що він знає тільки свій запах, запах своєї бджоли. І в такому випадку, якщо ви будете обробляти різними і лавандою, і м'ятою, аби щось запах перебивав самому кліщу, а для бджіл це гарно буде, а для кліща це губительно буде, отак скажу. Так що всі працюють, дні короткі, звісно, що тут там з 12, з 11 політають, часов до 4, до 5 і все. Ну, самі розумієте, що Дні короткі стали. Все, всім бажаю, я вам вставлю ще, мабуть, подивитись, були у неділю, пригласили нас на хокей. Українці, два українці із нашої команди там у Бервікі приїхали, перша гра їхня була, і нас запросили українців, наші, хто допомагає нам тут українцям, канадійці, безплатні білети. Жінка моя вкидувала шайбу в зв'язку з тим, що наші українці першу гру. Ну, я вам покажу. Або в кінці поставлю, або спочатку. Все, дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайки, кому цікаво. Будемо далі з вами працювати. Пишіть запитання, що вас цікавить, будемо вам відповідати. Слава Україні! Героям слава, а вам мирного неба над головою, щоб не літали у вас там ні ракети, ні шахеди, нічого. Дякую, що дивитесь. Все, до побачення.